Усім привіт! І сьогодні ми вирішили запитати, як ставляться житомиряни до реєстрації шлюбу в Дії.
Ну, це доволі серйозне питання. Я думаю, що в наш час більшість молодих людей, вони хочуть зробити це доволі швидко, тому думаю, для них це буде нормально.
А для вас?
Ну, для мене я б хотіла більш якусь офіційну подію влаштувати, якщо чесно. Це якась певна традиція, церемонія для мене.
Ну, гарно ставлюся, ну, зручно.
Я гадаю, що це є ненормально, тому що на відстані створювати шлюб — це, не знаю, це те саме, що сидиш, коротше, ну, в переписці з кимось там сказав: "Давай вийдеш, одружимося". <laughs> І вони такі: "Давай", і в переписці почали шлюб. Якось це дивно.
Я не проти.
Я думаю, це зручно для тих, хто знаходиться в різних містах, якщо у них є таке бажання, немає змоги приїхати один до одного, але шлюб зареєструвати потрібно або хочеться, або є такі випадки, коли це дійсно потрібно, то я думаю, що це зручно.
Вважаю, що це добре, особливо зараз в Україні. Багато людей за кордоном є українців, які хочуть, наприклад, зареєструвати, а не мають можливості приїхати сюди.
Негативно.
Чому?
Так.
Ну, тому що хочеться якось офіційно це все зробити, в залі, з гостями.
Більш як, це вже більш як традиції йдуть.
Що?
Більш як традиція вже йде, що це все зробити типу, красиво, офіційно і так далі.
Ну, в принципе, нормально. Сейчас 21 век, все сейчас в телефоне. Мы расплачиваемся через телефон. И прикольно то, что можно было бы зарегистрировать шлюб именно в телефоне. Чтобы можно кому-то было не идти там. Ну, например, если какой-то военный, например, да, у него, например, какие-то есть проблемы там, он не может ходить. И вот для этого можно вот зарегистрироваться так онлайн.
Ну, мабуть, все ж таки, тому що з однієї сторони це доволі прикольно зроблено, а з другої сторони тупо.
Чим саме тупо?
Ну, бо якби це не йде зовсім офіційно.
Це якось неправильно, я рахую.
Чим саме неправильно?
Ну, тому що зараз хлопці розлінилися, а хочеться гарну пропозицію там в ресторані чи ще десь. Тому в Дії це робить, ну, якось не дуже.
А я вважаю, що це дуже тупо максимально.
Чим саме тупо?
Ну, тим, що це все онлайн. Ну, типу, ти можеш не знати людину, не бачив її ніколи, і тут клац-клац в Дії наклацав і одружилися. Типу, а потім не можеш розвестись, може ще щось. Ну, це тупо, мені здається.
Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на наш канал для того, щоб бути в курсі усіх новин разом з Першим Житомирським.